Опа, є ще на кукурузку, бачите, клюють такі. Я казав, що ми сьогодні щось зловимо, щось більше. Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні я на річці Стир. Продовжуємо фідерну сесію. От, взяв сьогодні з собою е, прикормочку, взяв е, жовтеньку від Трапер. Будемо якось пробувати намагатись укрупнитись е, по рибці, зловити щось більше. Е, взяв, наварив трошки пшенички, потім вставлю кадри, як це було. Зразу я думаю, що її на місяць, на два вистачить. Будемо брати плюс-мінус на кожну рибалку там по кілограму. Взяв також з собою ще десь там банка кукурузи була заморожена. Взяв трошки гороху. Будемо давати сьогодні крупнішу фракцію в прикормку, якісь попробуємо крупніші насадки. Так що підписуємось, ставимо вподобайки і дивимося це відео далі. А зараз будемо замішувати прикормочку і розмотуватись потрошки.
Ну що, шановні, я думаю, плотвичка таки зацінить. Така от пшеничка літрів сім. Зараз будемо вже доварювати. І скоро будемо йти на рибалочку на фідер.
Щоб ви, коротше, понімали собі масштаби, скільки пшенички я наварив. То все пшеничка варена. Просто. Хочу ще звернути вашу увагу на рівень води. Дивіться, як він впав з минулого разу. Минулого разу отут я ще зачерпав воду. Зараз рівень води, ну, на сантиметрів п'ятнадцять впав. Це як мінімум. От, почали знов проростати лопухи. Мене там буквально скільки днів п'ять не було. Треба буде знов брати косу і чистити те все. От. Ну і побачимо, що в нас, що в нас вийде. Сьогодні по прикормочці, зараз цінничка здеру для красоти кадра. По прикормочці у нас фідер жовтий. Такий прикольна тут фракція йде. Зараз будемо роз... розпечатувати, замішуватись. Замішаю спочатку одну пачку, потім будемо дивитись. Якщо не буде реакції, будемо давати ще отаку Feeder Competition Black. Чорна прикормочка, трохи затемнить. Ще взяв е, крошку попапа, просто попап взяв на блендер, е, взбив таку крихту, трошки додасть нам динаміки в кормі. От, ну і база — це горох і ку-, це, кажу, кукурузка, пшеничка. І тут ще якась трошечки кукурузки є. По насадці буде опарік, кукурузка, пшеничка, горох.
Зараз, зараз будемо замішуватись і, і пробувати починати щось ловити. Беремо трапи. Пахне бомба. Просто. Ось така ось прикормочка. Пухка, ліпка, бо в них, напевно, що вони дають глюкозку туди якусь в той трапер. Пахне бісквітом, печивом. Ну і плюс якась там ванілька, кукурузка, щось таке. Трошечки є присутній запах зернових. Вона ще постоїть, ще раз її дозволожу, і потім можна буде закормлювати точку. Так, шановні, по комплектику все в мене те ж саме, тільки Фідерментор чотирьохтисячна і флагман Legend триста шістдесят до ста грамів. Кормушечку я сьогодні буду так само брати від Профмонтаж вісімдесятка з ґрунтозацепчиком таким хорошим. От, зараз будемо в'язати патерностер. Ну, в основному я не знаю, щось, щось ще поки що не хочу ставити інлайн. Хіба що вже потім побачимо, як, як воно буде по клюванню. Так, в'яжу на кормушку петлю подвійну з подвійним вузлом. Бо деколи буває таке, що на крупнішій рибі просто воно розтягується в струну, можна так сказати, ну, в рівну цю поверхню. Ну, так само, як на минулій рибалці, петля в петлю вводимо кормушечку. Тут в'яжемо також петлю невеличку. Тут вже можна і одинарно з одним вузлом, щоб менше зілля збиралось. Зайве відкусив. І от маємо якраз такий от монтажик, відвод. І так от, якщо можете побачити, там сантиметр, півтора далі від цього, від самої кормушки. Зараз закину, закліпсуюсь там, де мені буде комфортно ловити. От. І будемо будем кормити точку. Спочатку, думаю, дати декілька, декілька стартових кормушок, е- трошечки більше корму дати, в тому плані, що дати більше зернових. Так, зараз трошечки буквально перекліпсуюсь, трошечки далі, бо то тут, то там ловлю.
Да, так вже буде комфортно. Ну, буквально на пів метра далі відійшов, бо відкусив зайве, поки зв'язав новий монтаж. Ну, кормушечка падає, якраз нормально. В принципі, можна кормитись. Так, стартовий закорм. Я візьму пшеничку. Ну, тут десь так, може трошки більше, як пів кіло. Візьму зразу її, висипаю в корм, але будемо давати пробочками. Тобто я беру її спочатку так сюди. Спочатку дамо, я думаю, закормочних кормушок штук сім, а там далі вже будемо ставити поводочок і будемо пробувати щось ловити. Ще також додам туди кукурузки. Хай приходить якась крупніша рибка. Кукурузка десь з минулих рибалок, просто що заморожена була. То вона така м'яка, але не прокисла. Трошечки її теж дамо. Так, ну і беремо трохи кукурузки з пшеничкою. І спереді, і ззаді просто фіксуємо це кормом. Тут пробочка і тут пробочка. І так зараз пробочками будемо кормити. От і все. І місце, в принципі, вже готове. Можна собі ловити і зразу туди плотвичок кидати. Ну, я надіюсь, буде що кидати. Буду дуже на це сподіватися, що буде щось що кидати в той садочок. Беремо, кидаємо на точку. І будемо сподіватися, що в нас зараз будуть якісь клювання. Так, шановні, не вспів вімкнути, є перша густірка. Така невеличка, але на пшеничку вона бере. Зразу її кидаємо в садочок. Перенаживляємося і закидаємо далі.
Почався дощик, зараз, напевно, підемо під дерево. Покльовочки є, але рибка клює слабенько. Зараз закриємо прикормочку, а паріка. Паріка, напевно, що теж сюди сховаємо. І підемо самі під дерево. Доща не мало бути, але прогноз погоди, як завжди. Оце покльовка, ви бачили? Це просто жесть, ще не, і не реалізована, йо-майо. Я думаю, було видно. Є, шановні, непогана рибка. Хі-хі-хі. Це густіра. Це густіра. Перша нормальна густіра є. Заглотнула аж десь туди. Ту пшеничку з піночкою. Блін, а я ще сьогодні екстрактора забув взяти. Ех, прийдеться, прийдеться паличкою якоюсь. Отака. Зразу, не відходячи від каси, можна зразу закидати по новій. Ну, нормально воно так тарабанило, ні? Трошечки я половив і, в принципі, що я можу сказати? По кльову сьогодні так собі. Зловив декілька густірок, декілька більших, декілька менших. От зараз, думаю, трошечки затемнити корм, попробувати ще так. От. І будемо будем щось пробувати. Зробив я отаку от прикормочку майже чорна. Зараз зроблю декілька зволожень, бо поки, поки вмостився, можна так сказати, то вона знов підсохла, ця прикормочка. Дуже гарно трапер воду п'є. Видно, що дуже багато там бісквіту і печива сухого. От, прикормку зроблю зараз таку більш повітряну. От, ще раз зволожу і будемо ловити. Буду зараз на насадку пробувати використовувати кукурузку. Не попапи, просто баночка з них.
Так що подивимось, що в нас буде з цього. Так, шановні, отака от на кукурузку густіра клюнула. Я там зволожував прикормку, тільки дивлюсь, в мене палка скаче. І така є густірка. Зараз її зразу тако туди відпускаємо. Далі дозволожуємося і будемо ловити вже на кукурузку, пробувати. Бачите, жовту прикормку вона їсть. І зараз буде, я думаю, на кукурузку клювати. Опа, є ще одна густіра. На кукурузку, бачите, клюють такі. Малесенький гачок чотирнадцятий і кукурузка. І вони клюють. Отак можете побачити. Кукурузочку надів. Зараз будемо закидати. Це вже плотва. Шановні, шановні, плотвичка. Отака гарна така. Трошечки більше ладошки. Це теж в садочок. Там далі глянемо, що в нас вийде. Бачите, взяв темну прикормку, взяв жовту насадку, і риба почала йти. Ну, типу, кожних там дві хвилини клювання, але вони є, і риба непоганого розміру. Не отакі пістони, що були. Так, ну що, друзі, я казав, що ми сьогодні щось зловимо, щось більше. Трохи не знімав, бо десь півтори години просто кормив, не було клювань. І отакий от батон. Ну це вже, <laughs> це вже я вважаю, що заслуговує на лайк. Така покльовка була, ти що. Я вже думав, що голавлік якийсь клюнув. А це отака от червоноока плотвичка. Та ти що, просто пісня. Так, ну і таку красуньку теж в садочок.
Кайфок. Декілька рибок ще зловив, але не знімав. От, погода знов помінялась. Був такий вітер, десь годину він дув. Дуже багато листя зараз пливе, всяких гілок. Але нічого, я думаю, воно розклюється. Ух, бляха, мімо. Мімо, мімо, мімо. Щось, шановні, довго клювань не було. Вирішив я докормитись. Взяв пшенички, додав прикормку, так прям нормально, кукурузку, та, що була заморожена, всю банку туди дав. І вже дав з п'яток кормушок на точку. А от зараз потрохи ще будемо кормити. От, і там час покаже, чи прикормимо ми щось більше сьогодні, чи не прикормимо. Ну, але вже декілька рибок є в садочку.
Хочете побачити круту густіру? Просто взяв на кукурузку, тако кинув правіше, без закорму, без нічого, типа просто провірити, чи там рибка стоїть, а там стоїть. Ще й дивіться, яка. Це густіра, я понімаю. Ох. Така на долоньку. Дивіться, яка вона пузата. О, пузо просто. Кукурузу зажерла. Ну, з такою треба фото зробити зараз. Плотва.
Плотвичка. Змістився я правіше, і це почало давати результат. Взяв декілька таких непоганих плотвичок, декілька густірок тільки що. Зловив приблизно там п'ять-сім рибок з точки. І зараз поки що так трошки притихло. Зараз по чуть-чуть докормлюю, і бачите, риба приходить. Риба приходить, стає трошки нижче, щось її лякає, щось її не, не підпускає на точку, не знаю, може якийсь там сомік лежить, там чи судачок, Бог його знає, що там на дні робиться. Глибина тут, в принципі, така метрів три-чотири, то, думаю, тут будь-що може бути. От. Клює в основному на кукурузку сьогодні, е, також клює непогано на пшеничку, опариш і пінка щось якось сьогодні таке собі. Там клює тільки отака от плотвичка або, ну, така ж густірка. Тільки вимкнув камеру і зразу покльовка. Просто зразу на падіння. Вже її хтось ловив, може я навіть того року, або вона мені десь обірвала. Невідомо. От, але в неї вже мордочка така трошки покорьожена. Ну, але є така плотвичка. Будемо, значить, далі ловити. Тільки зараз поставив пшеничку і вона зразу взяла. На кукурузку трошки треба було чекати. Будемо пробувати тоді на пшеничку ловити. Зразу зробимо наступний закид.
І знов починається дощ. Вже сьогодні не знаю, який четвертий чи п'ятий раз за день. Такий то дрібний, то більший, то без дощу, то потім знов дощ починається. Щось незрозуміле з погодою робиться, як її крутить. Але такий дощ, що можна, в принципі, сидіти і під ним. Бобер там додому собі пливе. Такий здоровий, як, як пес. Так, друзі, підведення підсумків, можна так сказати, сьогоднішньої риболовлі. От, викормив я сьогодні два кілограма прикормочки. Також давав туди зернові. В принципі, рибалкою можна так сказати, що я задоволений, але не на всі сто. Е, спочатку хотілося зловити щось більше, якийсь крупнячок, можна так сказати, якогось підлящика хоча б, там за грам шістсот-сімсот десь такого, або якогось там голавлика. Але, на жаль, сьогодні такий день, що рибка якось не дуже активна. Сьогоднішній е, фаворит в насадці, можна так сказати, е, це є пшеничка, яку я там сам вдома наварив. От на неї було найбільше клювань. На неї клювала і густіра, і плотва. Ще декілька покльовок були таких більш потужних, але я думаю, що це просто більша плотвич, плотвичка або густіра. От. Зараз е, покажу, що там у нас сьогодні вийшло по улову. От. І будемо вже потрошки збиратись. Вже вечоріє, можна так сказати, сьома година. Я прийшов сюди в одинадцятій. Ну, за вісім годин рибалочки, в принципі, результат такий собі. Ну, але вже хоч відійшли від нуля і хоч трошки половили рибу. Так що зараз показую улов, збираємося і будемо йти додому. Ну, я вам так скажу, що це більше як нічого. Я думав, що взагалі там буде якось бідно виглядати. А сьогодні то, що ми непогано половили. Так.
Так, отакий от у нас сьогодні уловчик. Не рахував, скільки риби зловив, от, але клювала гарного розміру густіра. Такі красиві подружки. От, була і більша десь там є. Оця вроді би найбільша з густіри. Також клюнув бонус у вигляді такої, о, у вигляді такої плотвички. От. Ну і, в принципі, все. Рибок тридцять я сьогодні зловив. Не скажу, що це мало, не скажу, що це багато. От. Можна було б покращити якось свій результат, але на сьогодні якось так. От. Так що підписуємось, ставимо вподобайки, пишіть коментарі, адже це мене мотивує знімати якісь нові відео і виставляти їх чим пошвидше. От. Підписуємося на канал і до нових зустрічей. Отакий от в мене уловчик, шановні. Такий от бонус сьогодні влетів. От. Такі густір... густерочки покльовували. Так що я вважаю, що сьогодні день пройшов не дарма.